Дві з половиною тисячі два. Дві з половиною тисячі три. Продано.
Так починається благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Львів'янин Олег придбав перший лот – картину пораненого військовослужбовця Олега Бручковського.
Тому що їм потрібні ці кошти. Вона виглядає така мужня, там, зі щитом, з усім, захисник. Комусь, можливо, її подарую, може, собі залишу.
Тут є п'ятдесят вісім робіт, які створили українські військові під час арт-терапевтичних майстер-класів. Їх організували художниці Оксана Гірняк і Лідія Григель. Картини виконані на папері, полотні та склі.
Вони були дуже скуті, вони не хотіли спілкуватися. Нам було тяжко навіть знати, хто як називається, щоб підписати роботу. Але з кожним разом, як ми приходили, вони відкривалися щораз більше. Ми їм включали музику, вони, ну, таке були зцілення мистецьке, і для них, ну, таке емоційно вони змінювалися.
Один із двадцяти двох авторів – Станіслав Воєводін. Він з Чернігівської області. У лютому дві тисячі двадцять третього року отримав поранення, має дві ампутації. Каже, арт-терапія допомагає реабілітуватись.
Діло в тому, що після поранення, то есть, тремтять руки, і тому, ну, треба трошки, щоб руки працювали, і тому треба займатися, ну, живописом або якась дрібна моторика. Багато треба, ну, уваги до картини, щоб вона вийшла, ну, як більш-менш, тому що ми не художники, а були так, строїтелі, а тепер, а тепер військові. Є роботи у мене, висять, є і на склі, і на холсті, і на полотні, і тому, ну, в різних стилях, так що, так що у нас по наростаючій. Починали со скла і закончили вже холстом.
На аукціоні зібрали майже тридцять чотири тисячі гривень. Гроші, за словами Оксани Гірняк, передадуть тридцять третьому окремому стрілецькому батальйону. Частину лотів планують також виставити на онлайн-продаж. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.